Так, давайте тепер продовжимо про іншу частину, да, 6 знаків, і як повпливає затемнення 25.03.24 року саме на вас. Тут будуть овни, риби, водолії, козероги, стрільці і скорпіони. Пам'ятаємо, що ви почали дію цього затемнення відчувати ще з початку березня, ну з 10-го то точно березня. А вже з 25 березня, коли буде в нас місячне затемнення, ми вже почнемо відчувати сонячне затемнення, яке буде відбуватися в знаці Овна, плюс до того ретроградить Меркурій, і ця вся <laughs> штука класно у нас виливається в якісь події. Тобто сонячне буде яскравіше. Нагадую, я постараюсь записати відео про сонячне затемнення найближчими днями. Давайте зараз про місячне. Значить, овни або асцендент в Овні, або у вас, ви знаєте, що терези потрапляють в сьомий дім. Для вас це затемнення торкнеться теми партнерських відносин. У всіх його проявах ці партнерські відносини. Як з партнером по шлюбу, як з партнером по роботі, по бізнесу, по чому там, де тільки у вас є партнер. Шлюбні теми, чи в плюс, чи то в мінус, також варто дивитися там уже індивідуально в карті. Можливо, тема судів, якщо для вас це актуально, ворогів, конкуренції, можливо, тема фінансових надходжень, в плюс чи в мінус, знову ж таки, ну, згадаємо, що там було 9 років назад, якщо тоді було в плюс, то зараз в мінус, якщо було в мінус, зараз в плюс. Якось так. Можливо, ваші сестра, мама, дочка чи інші жінки потребуватимуть від вас підтримки якоїсь, бо потрапили в якусь непросту ситуацію. Тема також контрактів, договорів, а можливо, вихід на публіку. Це також про сьомий будинок. Далі риби. Якщо сонце в рибах, асцендент в рибах, або ви знаєте, що терези заходять, тобто перші градуси терезів заходять до вас у восьмий будинок. Тут тема трансформації особистості. Такий восьмий будинок, він завжди досить непростий, складний, але дуже-дуже цікавий. Тут і тема містики, психології, езотерики, і глибоких якихось знань, можливо, да, потрібно щось десь глибше зануритися в себе. Тема переродження, кризи, в когось спадщини, в когось чужих коштів. Чужі кошти – це кошти і моїх партнерів, чоловіка, дружини, або якихось вкладень, або інших, ну взагалі чужих, не тих, що вас, і не чисто ваша ЗП, а якісь інші чужі кошти. Можливо, навіть кошти від вашого бізнесу.
Часто можуть бути також питання з головою, головна біль, якась травма, обережно, шия, зажим, тонзиліт і всі можливі, да, якісь запалення, або нирки, чи знову ж таки жіночі органи. Можуть активуватися проблеми з зубами. Давайте лікувати відразу, як тільки ви щось відчули. Можливо, у вас просто виникло кохання. Знову ж таки, нове кохання, або заново закохалися в свою дружину, чоловіка, ну, в свого партнера. Також, скоріш за все, ваші близькі чоловіки будуть потребувати від вас підтримки. Будь-які близькі чоловіки. Рекомендую йти в спортзал або взагалі обрати будь-який спорт, тільки обережно, щоб не травмуватися, і зробити якесь оновлення гардеробу, зачіски, ну, зробити якийсь новий образ із себе. Водолії, сонце водолії, асцендент водолії, або ви знаєте, що Терези потрапляють до вас в 9-й будинок. І тут своя філософія, релігія, освіта, далекі поїздки. Якщо у вас є близькі вагітні, вони в цей період можуть народити, найстарші в цей період можуть відійти. Краще не емігрувати в цей період, можуть виникати певні питання, проблеми. Також можуть виникати питання, проблеми, чи потрібно переглянути ваш маршрут, якщо ви якусь поїздку запланували, щось там не дуже ок. Можуть бути у вас непорозуміння з викладачами, якщо ви десь зараз навчаєтеся, якийсь може бути страх перед викладачами. Можуть виникати у вас якісь юридичні моменти, юридичні питання. Або, можливо, ви прийняли рішення все-таки виходити чи змінити рід своєї діяльності. Далі, не дуже вдалий період для інвестицій та закордонних справ, але краще подивитися, що у вас там зараз в транзитах у вашій карті. Можливо, саме і крутий якраз період для закордонних справ. Далі, хтось може зневіритися в релігії, або змінити віру, або почати вивчати іншу тему духовності, ну, цікавитися хтось там буддизмом, хтось ще чимось, карма, більше в кармологію, можливо, пішли, і почали вивчати і цікавитися цими темами. І, можливо, активізація як юридичних, так і судових моментів і питань. Козероги. Сонце в Козерозі, асцендент в Козерозі, або ви знаєте, що знак Терезів потрапляє до вас в 10-й дім. Статус, кар'єра, авторитет, репутація, посада, ваші цілі, ваші досягнення, тобто актуальні теми роботи і кар'єри, як зміни, як в плюс, так і в мінус по цих питаннях. В когось зміна, в когось звільнення, в когось перехід, в когось якісь кращі умови стали, в когось гірші, тобто там потрібно трішечки повирішувати цих питань. Можливо, прийдеться сильно скоротити свої витрати в зв'язку з якоюсь подією. В когось зміна статусу, це одруження, розлучення, це також може прям Або ви просто боїтеся цих моментів. Також, може, да, у вас страх зараз, що вас звільнять. От. Може змінитися ваша життєва мета. Може таке, да, ви от жили-жили, і потім ви різко зрозуміли, що а мета то інша, а я хочу то іншого. О, це також дуже круто. Також ви можете ухвалити важливе рішення, яке дуже сильно повпливає на ваше майбутнє. Цікаво. Прислухайтеся до себе. Так, стрільці. Асцендент в стрільцях, сонце в стрільцях, або ви знаєте, що у вас терези у вас в 11-му домі. І тут питання колективу, соціуму, друзів, соцмереж. Можуть виникати питання у вас на роботі або у вашій організації. Може, да, вони вас не стосуються, але вам прийдеться все-таки вирішувати ці проблеми, питання. Обережно проявляйте себе в соцмережах, якщо ви тут активний такий користувач, тому що можете щось ляпнути не те, і потім прийдеться якимось осудом. Обережно. Також, якщо для вас це актуально, у вас можуть пройтися державні перевірки. Можливо, потрібно в цей період буде підтримувати подругу, ну чи взагалі друзів, свекруху, чи когось старших в сім'ї, або нерідних братів-сестер. Тобто, що вони не рідні вам, двоюрідні також можливо. Можливо, відчуття якогось вигнання, ніби ви вдома, але відчуття, що некомфортно, або ви просто не вдома і хочете додому. Да, відчуття себе чужим десь. Можливо, завершення стосунки з деякими друзями. Ну, комусь сказати до побачення також іноді варто. Але і знайомство з іншими новими, і вони прям можуть затриматися років на 9 то точно. Подумайте про свою мрію в цей період і зробіть крок назустріч своєму майбутньому. І залишилися в нас скорпіони. Значить, сонце в скорпіоні, асцендент в скорпіоні, або ви знаєте, що у вас з Терези заходять до вас у 12-й дім. Тут можуть активуватися питання творчості, духовного розвитку, різних випробувань, активізація таємних ворогів, можливо, комусь актуальні закриті місця перебування. Це що значить? Ой, ну в когось і полон, звісно, розуміємо. Лікарня, санаторій, таке як, да, ув'язнення, полон. Ну це тільки якщо для вас це актуально. Це не значить, що зараз всіх скорпіонів. Ні, давайте ні.
І інші закриті території, да, якесь, або якийсь період якогось усамітнення. Краще от побути наодинці. О, для когось це буде просто ретрит. Або хочеться побути самому, закритися в ракушку, подумати, обдумати, проаналізувати. Хтось, може, там в похід навіть пішов. В ліс, да, в похід, або до водоймищ якихось, і там треба побути наодинці, набратися енергію. Можливе, ось те усамітнення, переосмислення взагалі деяких процесів. В мінусі цього краще не робити, але, можливо, да, пішли в алко, нарко, інші залежності. Давайте не робити. Звісно, багато можуть із вас тоді потребувати психологічної допомоги, і ця залежність буде не алко, а типу антидепресанти. Це також сюди можливо. От краще зайнятися своїм духовним розвитком. Можливо, хтось почне медитувати, хтось, можливо, почне якесь цікаве навчання, хтось якусь подорож, хтось в ретрит, хтось... Ну, ось так краще його пропрацювати. Далі, може ви прям, ну це в плюсі, можете, якщо ви хотіли кудись потрапити в якусь класну організацію, а вона закрита і ніяк не могли туди потрапити, то ви нарешті можете туди потрапити, да? В цю організацію, про яку ви мріяли, що ви там туди хочете. Можлива і зневіра в вірі, в релігії, або, знову ж таки, ви почали оцей духовний розвиток. Якщо у вас є залежності, то зараз прекрасний час поборотися з цими залежностями. Прям все. Давайте завершуємо. І такий період позбавлення чогось. В плюсі позбавлення залежності, але класно можна позбавитися і переживань, і взагалі думок, які тягнуть вас не туди, тягнуть вас назад. Або у вас просто період завершення якихось подій і якихось процесів, які вам заважають рухатися вперед. Також будьте обережні з особистою інформацією і секретами, які можуть розкритися в якийсь момент. Так, ну якось так. І сподіваюсь, вам була інформація досить цікава. Якщо цікаво, обов'язково там сердечок, да, і підписуйтесь. І можна і коментарі написати, якщо там можна. Я буду вдячна за це, мені буде приємно. Я ж старалася. І я вам тоді напишу про затемнення сонячне. В мене вимкнули просто світло чомусь. Про сонячне затемнення. І скоро виставлю також сюди.